Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали. Друзі, пропоную коротенький огляд моїх квітників, що нове розпустилося на сьогодні, що прикрашає мої клумби зараз. Бажаю вам переглянути і отримати задоволення. Відео не дуже змістовне щодо інформації, усе стисло, назва, дещо про рослину, а головна ціль – це те, які саме рослини розквітли і як вони виглядають саме у моїх квітниках. І така яскрава малинова пляма – це флокс шилоподібний. Багатоквітковий нарцис. Одна квітконожка має декілька квітів. В цьому році, коли усі квіти розпускаються, то квітконожка не витримує і хилиться донизу. Вероніка в мене зростає в місцях, що знаходяться у напівтіні. Вона має дрібні квіти, що не дуже довго тримаються, але за рахунок того, що завжди з'являються нові, то загальний час цвітіння доволі тривалий. Вона швидко розростається. Минулому році я отримала один такий кущик, а з осені я його розсадила, і зараз в мене вже 4 таких. В минулому році купувала цей тюльпан як Міранда. Декілька штук посадила, начебто схожий на Міранду, але товариш його, що праворуч, це точно не Міранда. Ці примули я вирощувала, висіваючи насіння на розсаду. Насіння примули я купувала як суміш і таким чином отримала декілька кольорів квітів.
Більшість примул в мене зростає у північних квітниках, і прямих променів сонця в день вони не отримують. Ця примула в мене починає квітувати найпершою, а є ще такий сорт примули, який навіть не випустив квітконоси. В цьому році тюльпани – це краса швидкоплинна, бо тільки-но розпуститься квітка і вже через 2 дні пелюстка або облітає, або в'яне. Брунера. Кілька днів тому навіть і квітконосів не було, зараз уже квітує. В цьому році мені здається, що усе вирішило заквітувати водночас. В мене брунера, до речі, зростає у напівзатінку. І навіть у такому випадку влітку, коли день спека, вона має все одно поникле листя. На тюльпанах в цьому році дуже багато оленки волохатої. Я не знаю, з чим це пов'язане, можливо, із такою теплою погодою. Друзі, а чи у вас така ж справа із цим шкідником? І що ви робите для того, щоб позбутися неї? А це мої мускарики, що мають білий колір квітки. Вони завжди на тиждень або на два пізніше квітують, аніж ті, що мають класичний блакитний колір своїх суцвіть. Така краса в саду, і кожного дня вона інша. Не встигаєш навіть у повній мірі насолодитися цією красою. Тут хоч би встигнути засняти усе це, щоб потім, вже коли буде більше вільного часу, спокійно усе розгледіти, насолодитися.
Це тюльпан, якщо я не помиляюся, сорт Ангела Меркель. Він дуже низькорослий, його максимальна висота 30 см. Друзі, це поки що все. Заходьте, будь ласка, на канал, ласкаво прошу, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую вам і до побачення!